В тебе є оця от внутрішня історія, ти, ти знаєш, чому ти це робиш. Е, ось і...
Насправді не знаю. Воно емоційно, тобто воно це щось таке, як шило, чи щось всередині, да?
Ага. А от як думаєш, от, чи, чи можна цю історію виховувати в людях?
Тобто я не можу на місці стояти. Можна.
Тобто, як, як в студентах зробити так?
Можна. Людей забиває система.
Як в студентів зробити, щоб в них було це лідерство йти проти системи?
Можна. Треба, от е, я за, от є фраза для мене антирозпач.
Угу.
Більшість людей в розпачі, що життя погане, пробитися складно, кругом конкуренція, все не так, іде війна, наприклад, хтось загинув поруч і так далі. Але ти дивишся на людей, наприклад, які як в Хартії, да, у яких багато загинуло навколо побратимів, а вони двіжать вперед, вони борються за цю Україну. Це антирозпач. От K S C – це антирозпач. І цьому це віра, це десь ідеологія, цьому можна вчити, це треба показувати, але дуже важливо людей брати рано, коли ще їх не спортили, не споганила система.